День відкритих дверей в Подільському професійному ліцеї – це завжди пізнавально, професіонально і, безперечно, смачно. Ось саме такі враження складаються в здобувачів освіти, котрі вперше переступають поріг цього навчального закладу. Їх тут завжди гостинно зустрічають викладачі ліцею і проводять цікаві екскурсії з метою майбутньої профорієнтації.
Всі, хто хоче опанувати професію кухар, кондитер, запрошуємо, приходьте до нас, ми навчимо вас всьому, тільки ваше бажання.
А пишатися ліцею дійсно є чим. Сьогодні це сучасний навчальний заклад, де можна отримати сучасну конкурентну спроможну професію електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування, електромонтажника з освітлення та освітлювальних мереж, електромонтажника силових мереж та електроустаткування, пекаря-кондитера, кухаря, тракториста, водія вантажних автомобілів і слюсара з ремонту сільськогосподарських машин, муляра-штукатура. Одним словом, тут можна здобути таку професію, яка забезпечить не тільки гідні матеріальні статки, а й велике моральне задоволення. З цим погоджуються ліцеїсти, для яких навчання в цьому закладі стало місцем саморозвитку та самовдосконалення.
Дуже багато зроблено і все дуже гарне, таке апетитне. Чому це так вийшло?
Тому що ми готували з любов'ю, це наша справа, ми її дуже любимо.
Які... Про що ти мрієш в майбутньому, що стосується професії?
Майбутнє моє мрію, можливо, відкрити свою кондитерську та працювати на себе.
Саме тут, в нашому Подільську?
Думаю, так.
Це дуже смачна професія. У нас дуже затишний заклад, дуже добрі вчителі, завжди допоможуть нам, порадять, якщо десь потрібно.
Як ти плануєш в майбутньому реалізувати свої здібності і те, що ти засвоїла тут, використати в реальному житті?
Е, Хотілося мати свою справу якусь, відкрити свій бізнес, пов'язаний зі своєю професією.
Ось такі амбітні плани на майбутнє будують ліцеїсти. І це дуже приємно, що ліцей навчає і випускає таких впевнених в своїх знаннях спеціалістів, котрі, безперечно, йдуть в ногу з часом.
Ліза, скажи, будь ласка, чому ти обрала таку цікаву і непросту професію пекаря-кондитера?
Мені з самого початку, з самого дитинства подобалась ця професія, тому що тут навчався мій е, дядя, і я завжди дивилася на нього і хотіла бути такою же, як і він.
До Дня відкритих дверей, я бачу, ви теж дуже гарно підготувалися. Розкажи, будь ласка, що тут є?
Тут є сосиска в тісті, вісімка з маком була, рогалики у нас були, троянда була у нас, і ще пісочні рогалики були.
Сьогодні ж всі, хто завітали до ліцею, мали гарну можливість ознайомитись з його матеріально-технічною базою, навчальними корпусами, лабораторіями та кабінетами, також дізнатись про організацію гурткової та спортивної роботи. Родзинкою свята стала дегустація солодощів, і вона прийшлась усім без винятку до душі, тому що страви були і смачними, і дуже естетично оформленими. Також майбутні абітурієнти дізналися про те, що в ліцеї є гарне укриття, що дає можливість постійно проводити заняття в офлайн режимі. А педагогічний колектив створює в ліцеї особливу атмосферу взаєморозуміння та підтримки, тому що самі понад усе люблять свою професію і своїх вихованців. Олексій Володимирович, чим для вас є ваша професія?
Ну, хлібом, це, це моє життя. Я загальний стаж мій вже тридцять три роки.
Щоденна кропітка праця викладачів дозволяє із сьогоднішніх учнів плекати справжніх професіоналів і патріотів, котрі сповідують загальнолюдські цінності.
Хочу подякувати воїнам З С У, що вони стоять на варті миру і дають можливість нам відпрацювати і навчати майбутнє покоління, навчати цій красивій спеціальності.
Тож бажаємо Подільському професійному ліцею подальшого процвітання, талановитих учнів, творчих звершень. І нехай атмосфера добра, людяності, щирості панує в його стінах ще сотні років, а випускники ліцею завжди прославлятимуть його своїми здобутками і звершеннями. Тамара Шарапанівська, Віталій Полуденко, телекомпанія КЕТ.